Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. З важкої артилерії та дронами «Камікадзе» російська армія сьогодні атакувала Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили в тамтешній ОВА, під ворожим вогнем були Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська сільські громади. Як наслідок, понівечені три багатоповерхівки і стільки ж приватних будинків, господарська споруда, гімназія та підприємство. Також побиті чотири вантажівки, мопед, автівка. Зачепило і лінію електропередачі. Минулося без жертв і поранених. Росіяни продовжують обстрілювати і північно-східні області. Є руйнування. Докладніше вже готова розповісти наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, привіт. Яка у вас ситуація?
Добрий вечір, Лілія. Не стихають обстріли прикордоння Сумщини. Сьогодні вже були повідомлення про вибухи в районі Середино-Буди та у Миропільській громаді. Але чекаємо на офіційне підтвердження цієї інформації. За добу в області прогриміло майже дві сотні вибухів.
Боже, стільки сепарів.
У Миропільській громаді ворог пошкодив оселю місцевих мешканців, у Середино-Будській шість будинків та ліцей. На Чернігівщині під вогнем були села Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. На них прийшлося близько сімдесяти ударів, переважно з мінометів, ствольної артилерії та дронів. І також на Сумському напрямку сили спецоперацій виявили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М один». Це відео від військових. Оператори ударними дронами влучно знищили пускозаряджувальну установку з шістьма ракетами і пошкодили вогневу установку. Нагадаю, напередодні також силами спецоперацій було вражено ще два зенітно-ракетних комплекса «Бук». На цю мить у мене все, студія.
Дякую, колего. За ситуацією в північно-східних областях стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Внаслідок обстрілів на Запоріжжі спалахнуло чотири пожежі. Горіли житлові будинки в Оріхові та Гуляйполі. По прифронтових містах ворог бив артилерією та безпілотниками. Більше про ситуацію в області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Я бачу, що ти включаєшся до нас з укриття. Що у вас зараз в області відбувається?
Вітаю, Лілю. Зараз в області ще триває повітряна тривога і було оголошено про загрозу ударів балістикою. Ми зараз перебуваємо не зовсім в укритті, але це доволі безпечне місце, в якому ви знаходитеся також безпечно. Щодо ситуації, яка відбувається на Запоріжжі, протягом доби по області було завдано більше як три сотні ударів.
по прифронтових територіях. Під обстрілами перебували вісім населених пунктів саме Пологівського району. У більшості випадків для ударів окупанти застосовували саме артилерію, а по Новоандріївці гатили ще й з авіації. І внаслідок обстрілів побито житлові будинки, як приватні, так і багатоповерхівки, а також було пошкоджено господарчі споруди і е, побито автівки місцевих жителів. На місцях ударів наслідки воєнних злочинів, вчинених росіянами, фіксували слідчі, і за фактами обстрілів відкрито кримінальні провадження. Ну і далі щодо подій, які наразі відбуваються на тимчасово окупованій Запорізькій атомній станції. Українська розвідка отримала докази щодо того, що росіяни використовують дрони камікадзе над ядерними реакторами. Відео із ворожого безпілотника, яке отримала наша розвідка, містить маркування, що вказує на те, що дрони поставляє саме Міністерство Р Ф і траєкторія, траєкторія польоту безпілотника, вона пролягає через <clears throat> енергоблоки, над енергоблоками станції, в бік Нікопольської та Марганецької громад, які перебувають під ворожими обстрілами постійно. Ну і також було встановлено, що окупанти біля шостого енергоблоку обладнали пускові майданчики саме для запуску Б П Л А. А з минулого літа ворог використовує територію Запорізької атомної станції ще як і тренувальну базу, де проходять тренування для пілотів Еф Пі ві-дронів. Станом на зараз таку інформацію маю і зараз передаю вам слово, Лілія.
Дякую тобі, колего. Про наслідки обстрілів росіянами Запорізької області розповіла наша кореспондентка Інна Гогой. Наслідки ворожих обстрілів ліквідують у Херсоні. Російська армія обстрілює місто з тимчасово окупованого лівого берега. У Корабельному районі напередодні ввечері прилетіло по приватному сектору. Пошкоджені вікна в хатах. Обстріл спричинив пожежу, згоріла господарська споруда разом з садови... садовим інструментом. А вже сьогодні вдень окупанти атакували Дніпровський район Херсона. Пошкоджене приміщення магазину, а також повибивало шибки в освітньому закладі та багатоквартирному житловому будинку. Місцева влада допомагає містянам з нагальними ремонтами.
Снаряда нет нигде. Значит, он или в магазин упал, или в угол этой квартиры упал. Она ж вся, ж, вы же видите, какая.
шістнадцятирічного юнака і його родину повернули з окупованої Херсонщини. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, це стало можливим завдяки допомозі волонтерів організації Save Ukraine. На тепер родина у безпечному місці. Загалом від початку дві тисячі двадцять четвертого року на підконтрольну Україні територію з Херсонщини вдалося повернути шістдесят шість дітей.
Є тільки дві хвилини, щоб забрати пораненого. З фронтової Красногорівки спецзагін поліції «Білі Янголи» масово евакуює людей. З-під вогню поліцейський екіпаж вивіз одинадцятьох людей, четверо з них поранені. Тим часом ворог не припиняє штурмувати Красногорівку, місто палає. Як у таких умовах рятують мирних жителів? Подивіться.
Кто есть? Оу! Где раненый? А что, твоих заберете? Заберем, машина стоит. Только быстро.
Донеччина, фронтова Красногорівка, поліція із загону «Білий Янгол» рятує місцевих жителів. Усе відбувається під періодичні прильоти по місту.
Залазь, залазь туда садиться.
Спочатку поранені, потім ті, хто хоче евакуюватися. Фронтова Красногорівка зараз украй небезпечне місце.
Ходу. Залазь, залазь.
І на наступну точку.
Еще раненые есть. Пересядьте сюда наперед больше. Давай, бегом. Все. Давай, давай, давай.
І ще, і ще поступово машина наповнюється людьми.
Давайте, кто там, давайте. Ну так іде евак людей та поранених, які сиділи в Красногорівці.
Тепер головне вирватися з фронтової смуги, яка активно прострілюється, адже на борту четверо поранених та ще сім жінок і чоловіків, переважно літніх, які змогли евакуюватися. Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.
Російським військам вдалося прорватися і закріпитися в Очеретиному Покровського району Донеччини. Однак ворожі позиції перебувають під вогневим контролем українського війська. Тривають бої. Про таке повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин у коментарі онлайн-медіа Міноборони «Армія Інформ». За його словами, ворог задіяв на цьому напрямку до чотирьох бригад. Б М П «Бредлі» сорок сьомої бригади в прямому сенсі розбиває російську «Маталигу» – броньований гусеничний тягач, який ворог використовував для підвозу штурмової піхоти під Авдіївкою. Американська техніка на фронті відіграє дуже потужну роль, особливо під керуванням справжніх профі. Конкретно під час цього бою росіяни штурмували наші позиції сімома одиницями техніки, двома танками та п'ятьма багатоцільовими транспортерами. Згодом цю ж техніку спалили наші військові. На відео з дрона видно, як снаряди з Бредлі влучають в російську броню та прошивають її. Немає сенсу в тому, щоб запрошувати Росію на саміт миру, переконаний міністр Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба. Цей захід триватиме п'ятнадцятого і шістнадцятого червня у Швейцарії. Близько ста країн мають спільно шукати так звану формулу миру для України. Усі вони поділятимуть одні й ті самі принципи та матимуть спільну мету, каже Дмитро Кулеба. Під час саміту країни мають сформулювати єдині рішення та підходи, і потім уже з напрацьованими ідеями можна говорити з Росією, вважає дипломат. Адже припинити війну, не залучивши до розмови одну зі сторін конфлікту, просто неможливо.
So we know that it doesn't make sense to have Russia at the table if you cannot ensure that they sit at the table and act in good faith.
Ми знаємо, що немає сенсу садити Росію за стіл переговорів, якщо ви не можете домогтися від неї сумлінних дій. Є тільки два способи привести Росію до ситуації, коли вона буде діяти правильно. Перший – це успіх на полі бою, а другий – створення коаліції країн, які поділяють однакові принципи та підходи.
This is a fundamental principle, in good faith. And the only there are two ways.
Грузія протестує через так званий закон про іноагентів. Схожий уже діє в Росії. Суть закону в тому, що ЗМІ чи громадські організації, які отримують фінансування з-за кордону, будуть посилено контролювати правоохоронні органи. Парламент країни підтримав законопроєкт у другому читанні. Попереду третє. Цієї ночі під час протестів постраждали п'ятнадцять людей. Президент країни Саломе Зурабішвілі закликала громадян не штурмувати парламент і заявила, що ветуватиме цей закон. Тим часом події в Грузії активно коментує західний світ. Інтеграція Грузії в Є С і НАТО під загрозою через закон про іноагентів, кажуть у Держдепі С Ш А. Ситуація справді напружена, говорить гендиректор директорату Єврокомісії з питань розширення Герт-Ян Купман. Зараз він з робочим візитом у Тбілісі.
There are concerning developments in terms of legislation.
Є тривожні зміни у законодавстві.
Uh, the law that uh, was passed on transparency in second reading as it stands is uh, unacceptable and will create very serious obstacles for the E U accession path.
Прийнятий у другому читанні закон про прозорість у такому вигляді є неприйнятним і створюватиме серйозні перешкоди на шляху вступу до Є С. Однак час ще є. Ми напрацюємо наші рекомендації щодо вступу у вересні та видамо наш звіт у жовтні-листопаді.
At the same time, progress uh, on the nine steps so far is limited, and that uh, is
Тому час ще є, але м'яч дуже сильно на полі уряду.
Наступний випуск новин о двадцять другій, а просто зараз єдиний марафон продовжить Ірина Баглай. Я ж нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адресу бачите на екрані.